Всім добрий день. Протокол номер 75 від 26 березня 2025 року постійної комісії з питань бюджету, фінансів та планування соціально-економічного розвитку. На порядок денний виносяться наступні питання. Перше. Про зміну штатної чисельності групи здійснення централізованого господарського обслуговування загальноосвітніх шкіл відділу освіти Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. Друге. Про передачу військовій частині Збройних сил України основних засобів. Третє. Про передачу на баланс відділу освіти транспортного засобу «Форд Транзит». Є у когось якісь зауваження і пропозиції до комісії до порядку денного? Тоді перше питання про внесення про зміну штатної чисельності групи здійснення централізованого господарського обслуговування загальноосвітніх шкіл. Галина Степанівна. Що саме вноситься в централізоване?
Щось нам розкаже.
Я задарма.
Так.
Внести в групу централізованого обслуговування шкіл, внести одну штатну одиницю водія групи централізованого обслуговування закладів освіти. Одну штатну одиницю водія.
Є в когось якісь
Це на цей автобус, так?
На той автобус, що там далі по порядку денному, що буде передаватися.
зауваження?
Так.
У когось якісь зауваження і пропозиції? Тоді ставлю на голосування. Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович, Андрій Миколайович.
За. За. За.
Так, наступне про передачу
Тільки перейдемо, так?
військовій частині Збройних сил України основних засобів.
На звернення військової частини передається.
Тут можна писати ото.
На звернення військової частини на безоплатній основі
Прошу?
То перекреслити, а так то все.
передається з балансу відділу освіти на баланс військової частини основні засоби згідно додатку.
Про зміну, про внесення.
Ну, повністю візьми отак, постав на
Це є ліжка і
Все повністю?
хрестик і постав
постільна білизна.
Оце все, так?
один і перепиши так.
І оце перше, так?
Угу. Так.
А що я не поправила перше?
Про внесення змін до показників. Та нічого він не Так?
Я передрукую перше там.
Ну, Микола перепише. Добре. Не пиши, Микола.
Підрахуй.
Так. А що, ми можемо друге голосувати?
Що?
Тоді ставлю на голосування про передачу військовій частині Збройних сил України основних засобів. Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович, Андрій Миколайович.
За. За. За.
Чотири питання. І третє питання про передачу на баланс відділу освіти транспортного засобу «Форд Транзит».
Той транспортний засіб, який був на балансі Вовчинецької сільської ради, передається на баланс відділу освіти, відповідно відкривається одна ставка водія.
Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович, Андрій Миколайович.
За. За. За.
Все, виключаємо порядок денний. Є ще в когось якісь додаткові питання щодо? Немає, то тоді засідання комісії.
Хтось там попередньо на 11 квітня планується сесія. То це.
Я думаю, що це вже можна виключати.